Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про Джона Апдайка. Це американський письменник. Будемо говорити про драматизм повсякденності Джона Апдайка. І так, Джон Апдайк народився у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, класик американської літератури двадцятого століття. Він написав перші книги його «Кентавр», «Ферма», чотири романи, цикл романи «Кролик біжи». Потім у дві тисячі шостому році він написав, опублікував роман «Терорист», оповідання «Терорист», це пов'язано з подіями одинадцятого вересня. І він також написав серію книг «Гертруда», «Клавдія» або і, і, і «Іствіківські відьми». Тобто Джон Апдайк вчився у Гарварду, закінчував Гарвард, блискуче закінчив, вивчав там англійську літературу і навчався один рік в Оксфорді живопису. Він народився в сім'ї, в родині вчителя у Пенсильванії. Його мати полюбляла писати також романи, розкази, романи. Джон Апдайк пояснював завжди, він писав про рядових американців, пересічних американців, розумів для себе місію, головну місію, так як він був кальвіністом, йому треба було видати головну місію, описувати саме побут повсякденного американця, як вони живуть, чим живуть, що ними рухає цими людьми. Він писав про пересічних громадян, які, ну, up, up middle, це мається на увазі, це інтелектуали були, це були бізнесмени, це, це були, ну, трошки вищі, ніж середній клас. Ну, він як письменник не виходить, письменник не виходить за рамки родинно-побутових історій, історій та конфліктів. Тобто він описує цей конфлікт життя, конфлікт цих ситуацій, в які попадає його, його герої. В нього дуже багата літературна техніка, дуже великий багатий лексикон, стильове багатство, пильна увага до психології, дуже психологічно підходить до своїх героїв. Пам'ятає це безробіття, яке його батько, безробіття його батька, ті важкі двадцяті-тридцяті роки, коли Америка мала дефолт.
Е, От, пам'ятає це безробіття, цю хвилю важку дуже. От, ем, тому його головна тема — це ем, а трагедія, в його творчості головна тема — це трагедія повсякденного життя пересічного американця. Е, Він народився в небагатій цій родині шкільного вчителя. Він, ем, ну як, ем, е, на нього дуже вплинуло оце відчуття, якраз це, ця хвиля, яка пронеслася в Америці, дуже вплинуло. Він майже виховався, звичайно, в бідності, не, не дуже багато, звичайно, були і нестатки в родині через те, що батько не працював. Також він мав хворобу псоріаз. Псоріаз – це, ну, як він для себе розумів, що це чому така ситуація? Тобто він підходив з цієї нестандартної точки зору, що це реагував як тверезо, реагував серйозно на це і розумів, що, що він має трошки інакше себе вести, і він у всьому бачив знаки долі, знаки дару. Тобто, взагалі, як кальвініст, він, можна сказати, був людиною, яка в усьому бачила задум Божий. Тобто він не бачив, він був не антигуманістом, тобто він розглядав антигуманізм, він не став людину в центр всього. Тобто він казав, що людина – це є задум, учасник задуму Божого. Це не є, тобто, як, як спів, співпрацює, от, тобто учасник як, як задум, задумі Божому, тобто в задумі. Він не є центр Вселенної, він не є центр всього, тобто людина не є. Ну, для, про себе він скаже також, що він, як кажуть, олівець, той грифель, яким управляє хтось, він пише, хтось ним управляє. Ну, це дуже, звичайно, таке бачення саме кальвініста. От. Е, але він був шанувальником, читав мислителів Сартру, Камю, і, звичайно, він з ними завжди сперечався, тому що Сартр казав з Камю, що світ абсурдний, незбагненний, світ незрозумілий, відчужений, от, що речі, якщо не ворожі, Ну, відчужені. Тобто він дотримувався, що речі байдужі до людини. Але чому ж вони байдужі? Тобто для нього так було, що якщо камінь лежить, то для чого він лежить? Значить, якщо він лежить, значить потрібно так, щоб він там лежав. От, так, тобто така у нього була тенден, як позиція, що всього є задум. От, задум, саме цей задум. От, ем, якщо говорити про себе, він казав, що він має виповнити місію. Він врахував, що він прийшов з місією, і це дуже добре був. Я, до речі, дуже схиляюся, мені Апдайк дуже імпонує, тому що е, дійсно людина приходить заради чого має бути всьому сенс, е, заради якоїсь місії, ви, щось зробити добре, залишити якийсь гарний, е, як це, слід в своєму житті, щось зробити добре, краще привнести в, в життя суспільства. Апдайк мав цю енергетику, розуміння, розумів це. Він виробив цілу естетику всього цього. От. Його мова трошки змінювалася, але все-таки він як ну, належав до свою точку зору, він не змінював. Так же майже і без світогляд його так до самого кінця і залишався тим світоглядом, як і спочатку. Тобто він казав, що Бог незбагненний, Бог непередбачуваний, непізнаний, світ дуже ірраціональний, тобто людина не є центром Всесвіту, людина не є центром буття. От. Тому не можна міряти людськими цінностями, людським розумом щось міряти, тому що, ну, дійсно, людські цінності, вони дуже змінчі, перемінчі, як це, ну, не є совершенні, не є цілісні якимось більш совершенними. От. І тому дуже важко змірювати дійсно, все це змінюється, а Бог, він залишається великим Богом, яким, ну, тобто все, все від Бога. Ми як вже як інструменти або як проводники. От. Ну, він розумів, що сенс життя – це Ем, дійсно бути цим проводником для вищого, вищого початку, вищого, вищої сили. От. Він рахувався, що хотів би дуже йти, коли вже помер, він хотів дуже йти цим шляхом, як йшов Селінджер, тому що його теж критикували, його роботи, як і Селінджер закрився в своєму домі на сорок п'ять років, так само хотів зробити, ну, хотів би зробити із і Апдайк, але він все-таки погоджувався на певні інтерв'ю і давав ці певні інтерв'ю для того, щоб захистити якісь свої точку зору, якусь свою роботу якісь захистити, тобто так. Ем, ну що, то це, можна сказати, також він в своїх романах, в своїх творах висвічував долю пересічних американця, пересічного американця. І поговоримо про саме цикл цих його романів «Кролика». «Кролик біжи», про кроликів, про кролика. Тобто кролик, він протистоїть бунтарським героям, тобто він герой шістдесятих років, шістдесятих, п'ятдесятих. Цей роман перший був написаний в шістдесятому році, мав десь дійсно успіх. Роман, але він, як писали критики, поселяв цей роман, поселяє тривогу. В нього, в ньому дійсно відбилися ті реальні та значні протиріччя американського суспільства. Герой Гаррі Ен, Ен, Ернстон, він має прізвисько цей кролик, і людина інфантильна, позбавлена внутрішнього стержня, але все-таки колись там він був на цьому баскетбольному майданчику, блискуче грав, і, можливо, якби, якби він там продовжив свою кар'єру спортивну, можливо, він би дійсно знайшов себе і не був би цим, цією людиною. Просто людина займалася, мені здається, як на мене, цей герой займався не своєю роботою. Він працює в цій компанії рекламній, рекламує цей кухонний якийсь прилад там, має родину, дружину, але має дитину трьохрічну і на рахунок цього ще має коханку. І його все не задовільняє, робота не задовільняє, дружина ця Дженіс, Дженіс ще, до речі, має дитину, носить дитину, дівчинкою вагітна. І все її не задовольняє, він біжить до коханки, коханки своєї тої Рут, і Все, все в нього якось іде, він від цього тікає, він усе боїться, він боїться цієї відповідальності. І, звичайно, він замикається, він хоче щось вирішити, але він не може вирішити, і він тікає, думаючи, що втече від цих, втече, тобто від усього він біжить, від роботи, від людей, від, від усього, від усіх обов'язків. І навіть коли там він постійно згадує цього тренера, який йому казав: біжи, кролик, біжи. І тобто це як механізм, який включає постійно з дитинства, що він повинен бігти, щось робити, але чому бігти? Нема ніякого сенсу, нема ніякої раціональності в тому, що він біжить і що він робить взагалі. Треба спочатку зрозуміти, куди ти біжиш, для чого ти біжиш. Тобто Апдайк хоче, як це, людину за, заострити на те свою увагу, щоб людина зрозуміла, куди ж ви біжите, ви ж маєте якусь свідомість, що ви робите, на що ви це робите. До речі, дуже переплітається лейтмотив з, з оповіданням «Аліса в країні чудес», коли теж вона прийшла до цього кота, кіт каже, вона каже, я куди мені вийти, де мені вийти, а мені треба десь вийти, вже знайти щось, кудись вже прийти. Він каже, а він каже, куди ти хочеш йти? Вона каже, ну хоч куди, куди-небудь. А він каже, ну тоді нема різниці, куди бігти. <laughs> Тобто треба дійсно вже мати якусь дуже свід-, тобто Апдайк призиває тут до свідомості, не просто механічного життя, механічного якогось страху, якось жити так хаосно, а він призиває до свідомості, розуміння, навіщо робимо, і відповідальності, звичайно, відповідальності. Ну, чим все це закінчується, що він, е, маючи дружину, вона вагітна, народжує дитину, але він йде до коханки, живе з тією коханкою, потім кидає коханку, вертається до цієї дружини, стає винним в смерті новородженої дитинки, дівчинки, відчуває все життя цей груз на собі. Цей маленький хлопчик теж живе з ними в цій родині, звичайно, бачить цю маму, яка постійно п'є, страждає на алкоголізм, не, не знає, що таке бит взагалі, не... Він теж не може раду дати, як я голова родини, не може, не знає, як це зробити, хоче зробити, не знає як, і взагалі нічого не робить. Тобто ем, він показує, що Ем, що потрібно для того, щоб дійсно щось зробити, піти до чогось, потрапити, треба зрозуміти, спочатку розібратися, куди ви йдете і, ем, і що ви хочете. Це дійсно справжній лейтмотив, е, провідний ром-, лейтмотив роману. От. Е, тому, ну, він відчуження бачить, що він чужий всім, і Америці чужий, відчуження це бачить. А, але ж, е, е, тут, е, Апдайк пише в стилі, м, е, с-, в стилі побутової сатири. Він, ем, ем, показує, пок-, показує це, це все, м, в цьому такому трошечки. Він не розв'язує проблеми, але він за-, заставляє як читача задуматися, нащо, чому. От, е, саме тут, е, тетралогія про цього кролика – це розповідь про життя цієї людини, пересічного американця, е, безвольна, е, безвольної людини, яка просто тече, якось живе. Е, хоча він заводить стосунки з якоюсь, е, коханкою, м, повією на стороні, і, м, е, тобто немає та, навіть уяви, як з цим бути, взагалі навіщо це йому потрібно. От, е, його втеча – це ілюзія. Він тікає, але це ілюзія бунту. Він наче бунтує, але це просто ілюзія. Ем, він закриває очі на, на свій, на ці всі проблеми, на особисту кризу. Його біг – це біг нікуди. Просто безцільний біг. Ем, він біжить, наче біжить, як, о, по колу. От. Тому для кролика, е, це, саме цей кролик – це є, е, автопортрет покоління того часу, ну і сьогоднішнього часу також, також це може бути, воно і сьогодні відзвучує. От, е, е, тобто автор розповідає, що, е, відбувається в сю-, в цій сім'ї, а, і взагалі, е, як змінюється герой, а потім там вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році випустилася інша книжка, е, коли кролик розбагатів, а потім в сімдесят першому, е, вісімдесят першому році, е, також має, м, е, Виходить книжка. І четверта книжка «Кролик на спочинку». Це вже коли він на спочинку, коли вже, це вже про хлопчика їхнього, коли він оженився, жениться. І теж така сама історія, як може бути в дитини життя краще, коли він не бачив того щастя, тої правильної моделі розуміння життя, поведінки в своїй родині. Тому, звичайно, там така сама історія своїми драмами, своїми проблемами. Це все Апдайк, не, це все не вирішується, але це все піднімається, це питання все піднімається. Дуже дякую за увагу.